Всім привіт, хто завітав до мого каналу. Сьогодні хочу вам продемонструвати під'єднання реле часу N E п'ятсот п'ятдесят п'ять, який дає можливість за допомогою ось резистора регулювати від нуля до десяти секунд. Значить, відповідне реле, е, працює від дванадцяти вольт. На вході дванадцять вольт, на виході безпосередньо у нас замикаються контакти або розмикаються контакти. Його можна під'єднати у багатьох випадках. Значить, я вам пок-, продемонструю лише тільки один спосіб, коли ми з вами під'єднуємо, е, за допомогою дванадцяти вольт, е, йде у нас вхід, і за допомогою цих дванадцяти в-, дванадцяти вольт ми з вами будемо, е, значить, виводити на лампочку там двигун, який буде працювати. І безпосередньо подам схему, цю, яку я під'єднаю, і ще додаткову схему, де ми з вами можемо за допомогою дванадцяти вольт безпосередньо керувати даним, е, реле і вмикати, е, інші електро-, електричні прилади, е, які живляться, е, напругою двісті двадцять вольт і ампером не більше десяти ампер. Тому що саме таким чином у нас витримує наше реле. Ну що ж, поїхали, під'єднуємо наше реле. Живити дане реле я буду за допомогою ось такого лабораторного саморобного, до речі, блока живлення, який дає можливість нам регулювати напругу і безпосередньо ток. Ну, нам ток не потрібен, я виставляю напругу дванадцять вольт і під'єднуємо. Значить, під'єднувати ми будемо ось за схему, яка зображена у нас на екрані. Бачимо, що у нас іде вхід дванадцять вольт, і за допомогою цього живлення буде живитися лампочка, яку ми під'єднаємо до нашого реле. Даний товар я придбав на AliExpress, силочку я помістю під відео, можна переходити, купляти. Продавець від-, відзивчивий, відразу відсилає, товар в справному стані приходить. Отже, ми під'єднали лампочку напругою дванадцять вольт до нашого реле. І зараз спробуємо його під'єднати. Значить, схема під'єднання у нас така, що при ввімкненні подачі напруги на наше реле у нас лампочка загориться, і в залежності від нашого резистора вона буде горіти від однієї до десяти секунд, а потім вимкнеться. Отже, угорі у нас, ось на цьому контакті у нас іде мінус, от я під'єдную до мінуса.
І під'єдную до плюса. Звертаю вашу увагу на лампочку, скільки вона буде горіти. От у нас вона вимкнулася. І таким чином ми можемо відрегулювати за допомогою резистора максимальний час. Максимальний час, який буде у нас світити наша лампочка. Ось до самого кінця викручуємо. Резистор багатооборотний, тому можна його крутити до самого кінця. Опора у нас немає, можуть бути лише тільки маленькі клацання. Ось. До кінця я вже докрутив, відчувається маленьке клацання, це значить вже самий кінець. І давайте спробуємо знову роз'єднати і під'єднуємо. В такому випадку, коли ми максимум накрутили, у нас повинна лампочка світити максимально, що може видавати наше реле. Ну, тобто по е, паспорту, е, так би кажучи, повинно бути десять секунд. Ну, ось воно в мене вимкнулося. Ну і давайте спробуємо накрутити на мінімальне, щоб ми переконалися, що у нас відповідно працює наш резистор. Ну от. Ну от я накрутив. Зараз спробуємо вже на мі- мінімальні. І замикаю. І лампочка у нас вимикається. Тобто відразу можна ще накрутити менше, вона буде менше у нас роз'єднана. Якщо я під'єднаю лампочку до нижнього контакту, то вона у нас навпаки буде. Ось я під'єднав. Ну і накрутю трошки резистора. Ось, під'єднав, проходить відповідно декілька секунд. І лампочка у нас вмикається. Значить, на цьому все. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал.